В попередньому відео ми говорили про спорядження та його важливість в дослідженнях зони. Але не тільки спорядження відіграє цю важливу роль, але й артефакти, які сталкер носить на поясі. Про їхню вагу часом забувають, концентруючи увагу на броні та зброї, тому Stalker два пішов ще далі, щоб зацікавити гравця. Всі аномалії в грі діляться на шість основних типів: термічні, електричні, хімічні, гравітаційні, псі-аномалії, архіаномалії. Всі разом вони дають сімдесят п'ять унікальних артефактів з різними властивостями, як позитивними, так і негативними. Якщо з першими чотирма типами все зрозуміло, куди цікавішими для сталкерського ока є два останніх типи. Всі аномалії знайдеш не так часто, зате одразу їх впізнаєш. Такі аномалії спавнять випадковий артефакт, тож всі вони своєрідна рулетка в чорнобильському казино. За подібною схемою працюють і розкидані по карті сканери Топаз, які можна активувати лише раз і лише раз забрати з них артефакт. В інших випадках знайти артефакт можна випадково, в руках мертвих сталкерів чи в ничках, і зробити це можна лише один раз. Нас цікавлять архіаномалії. Це найцікавіший вид аномалій, котрі тут позиціонуються як повноцінні сайд-квести-ребуси. Кожна аномалія в сталкері своєрідний мікроребус, та архіаномалії приставку міні перетворюють навіть не на макро, а на дійсно велику головоломку, над котрою треба добряче поміскувати. Та не лише, але й викрутити увагу на максимум і ввімкнути режим максимальної ретельності, як на полі з маками, до прикладу. Поле з маками – це перша архіаномалія, до котрої нас приводить гра одним з сайд-квестів. Важливо зазначити, що до кожної архіаномалії нас не приводить центральний сюжет, лише один сайд-квест і наші власні ніженьки, які бігають зоною вже не перший тиждень. Загалом у грі є шість архіаномалій, розкиданих по всій карті, і шість легендарних артефактів з них. Це артефакти з найкрутішими бонусами і доволі розпливчастим описом, котрі колись були простими предметами, але під дією аномальної активності перетворились майже що на справжній святий Грааль. На відміну від усіх інших артефактів, легендарні арти не може виявити детектор. Для нього вони невидимі, тому шукати їх доведеться жадібним поглядом і спортивною наснагою. Поки сам випадково не наштовхнешся на один такий артефакт, навіть і не знаєш, що вони існують в природі. Аномалія ніби є, а артів нема. Баг? В Stalker два часто думаєш, що перед тобою якийсь баг, тоді як насправді треба або потрібні двері знайти, або потрібний предмет підібрати. Так, шукаючи вперше льох посеред макового поля, я не наштовхнувся на жодні артефакти, що спричинило подив. Таке круте місце, а зиску з нього як якості в іграх від Ubisoft.
Повернувшись туди наступного разу, мені вдалося відшукати незвичайну синю квітку, єдину посеред червоних маків. Артефакт так і називається – Дивна квітка, і знаходиться він прямо під ногами. Щоб його знайти, треба або знати точне місце знаходження, яке в нього лише одне і незмінне, або випити бідон нон-стопу. Описи легендарних артефактів аж ніяк не тішать таємничістю, та я перекладу. Дивна квітка підійде тим, хто любить проходити по стелсу, адже якщо вона на поясі, вам дають бонус до скритності, і вороги слабше вас ідентифікують. Важливо зазначити, що з часом артефакт втрачає властивості, а сама квітка в'яне. Перезарядити її можна сном. Ви знайшли перший легендарний артефакт, ви зайшли в азарт і хочете більше. Біда лиш в тому, що ніхто вам не покаже місце знаходження інших архіаномалій, допоки ви їх самі не знайдете. В тій ж малій зоні, лише зі східного боку Залісся, маємо ще одну архіаномалію під назвою Бульба. Її нам показували ще в перших тизерах і не збрехали. Величезна куля дійсно гне залізо автівок, а потім магічним чином повертає все на свої місця. Та поки совєтська сталь виконує аеробіку, наше завдання наблизитись до аномалії майже що впритул і при цьому вижити. Куля потужно засмоктує все довкола, тому тут нам треба пробігти безпечним маршрутом, ховаючись за предметами як за стінами. Якщо не хочеш спойлерів, мотни, бо робиться це так. В результаті отримуємо дивний м'яч, наш особистий талісман від куль. Цікава властивість цього артефакту не лише в захисті, а в посиленому захисті у випадку, якщо просто стояти нерухомо. Для пошуку третьої архіаномалії відправляємось до горілого лісу. Тут на самому південно-західному краю ви знайдете найцікавішу, на мою думку, архіаномалію під назвою Імла. Подібна штука зустрічалась в багатьох фільмах та книгах. Сталкер два – це теж просторова аномалія, яка викидає тебе до єдиної локації – старої хатки посеред густого туману. Двері зачинені, подвір'ям лазять два кровососи і полтергейст, а на центрі завалений підвал. Нам потрібно проникнути до будинку, щоб забрати артефакт, та як це зробити? Якщо не хочете спойлерів, мотаємо по тайм-кодах, а якщо хочете, вам треба перебити мутантів, обійти підвал ззаду і стрибнути на сходи по дошках, після чого прохід мав би стати відкритий. Якщо не відкрився, біжимо в туман і спавнимось в новій варіації цієї картини. З однієї чи декількох пробіжок насип повинен зникнути, після чого заходимо до печери, беремо ключі, вилазимо в хаті, відчиняємо парадні двері. Після знову біжимо в імлу і так до того часу, допоки в коморі не з'являться ящики, по яких можна вилізти на горище. З горища спускаємось до зачиненої кімнати і в пічці знаходимо артефакт «Дивний казанок». Якщо одягнути його на пояс, не відчуватимеш необхідності в їжі та питві.
Четверту архіаномалію майже неможливо пропустити, оскільки на ту локацію нам треба буде відправитись за сюжетом в одному з виборів. Хіба оберете віддати сканер на Янів, тоді можливо минете архіаномалію Вихор. З цією аномалією я попотів найбільше, так як з самого початку тут не надто очевидний порядок дій. Аномалія знаходиться в західній частині локації Янів, вбиває за одне піднесення до небес, або ж за дві плюхи, якщо вас не можна здути вітром. Смерч рухається за певною траєкторією, яку постійно повторює. Нам треба почекати його тут, після бігти за ним по п'ятах. Робиться це так. Коли підходимо до крана, треба встигнути в таймінг. Підбігаємо до його кінця і там виловлюємо дивний болт. Опис артефакта розмитий, як і в інших, та насправді він дає потужний хімічний, електричний і фізичний захист. До двох наступних архіаномалій я не показуватиму рішення, щоб вам було цікавіше. Одну з них, аномалію мандрівні вогні, ви могли сміливо пропустити або пройти, навіть не знаючи, що це аномалія. Так і стало зі мною вперше. Ця аномалія з'являється лише після двадцять другої години на болотах Затону. Крізь неї ми проходили після того, як на нас за сюжетом нападала химера, ми зачищали табір чистого неба і повертались на Скадовськ. Саме тут ви можете знайти легендарний артефакт «Дивна вода», один з найкращих артів в грі. Дивна вода на поясі дає плюс п'ятдесят кілограмів до спорядження, що дозволить вам забути про перегруз, а також максимальний захист від радіації. Час від часу від високої радіації персонаж п'яніє, але це не критично. І остання архіаномалія під назвою Вогняний смерч знаходиться в градирні. Це дуже помпезна аномалія, як і вихор, та й тут теж все зав'язане на таймінгах. З цієї аномалії ми зможемо витягнути дивну гайку. Артефакт дозволить сказати пока кровотечі, але сповільнює хілки. Як і інші легендарні арти, дуже дорога штукенція, яку я не рекомендую продавати. Склавши сет з цих артефактів, можна потужно бафнутись, а ще крутіше комбінувати їх з простими артами, які теж мають класифікацію. Якщо хочеш подібний відос, залишай коментар під цим роликом і став лайк. Будемо раді бачити тебе на сайті нашого інтернет-магазину, де ти завжди можеш придбати топовий ігровий П К для Stalker два. Ну а ми зустрінемось на цьому ж місці вже незабаром.